Рейки-медитація «Енергія для фінансового потоку». Сядь або ляж зручно. Не схрещуй руки та ноги. Твоя спина має бути рівною. Заплющи очі, зроби глибокий вдих, видих і дай своєму тілу розслабитись. І ще один вдих, повільний видих. І ще один глибокий вдих. І на видиху відпускай напругу, турботи, сумніви. Дозволь собі розслабитись. Дозволь собі відпустити думки, біль, переживання. Дай енергії вільно текти через тебе. Дозволь всім потрібним процесам статись. І промов за мною. Я приймаю енергію рейкі та рейки гроші від майстра Ірен Соколенко. З наміром я наповнена чи наповнений фінансовою енергією. Гроші йдуть до мене легко з різних джерел. Я відчуваю, як моя фінансова енергія зростає. І я дозволяю собі заробляти більше. Я живу в стані достатку, стані впевненості в завтрашньому дні, стані, де гроші у мене є завжди. На благо мене, Всесвіту і всіх живих істот. Енергія м'яко окутує тебе, наповнює твоє тіло і починає прибирати все зайве, все, що заважає твоїй енергії розкриватись, все, що блокує тобі фінансовий потік, твої страхи, тривожність, невпевненість, відсутність дій, ті моменти, коли ти забуваєш про свої мрії, коли забуваєш про себе, коли живеш в нестачі, невпевненості, коли займаєшся самознищенням, говориш про себе в негативному ключі, коли постійно відчуваєш, що всі проти тебе і ти теж.
А ось старі сценарії, які повторюються знов і знов. Борги, кредити, ментальні борги, невпевненість в собі – все це зараз розчиняється в потоці енергії. Поступово, спокійно. І так вони не підуть за один сеанс. Але якщо ти далі будеш працювати з цим, якщо в моменті після сеансу ти відчуєш, що повторюєш старий сценарій, то ти можеш свідомо змінити його, подумати інакше, змінити звичку, дозволити собі те, що зазвичай блокуєш, не тому, що не можеш собі це дозволити, а тому, що страшно, що гроші закінчаться. І так крок за кроком ти зміниш своє життя. Через медитацію, дію, через усвідомлення, через зміну думок, звичок, через дозвіл собі мати більше, через те, що не будеш сидіти на місці, а будеш створювати. Відчуй, як енергія забирає все зайве, забирає з собою, звільняє тебе. Відчуй, як стає легше. Але всередині тебе тепер так порожньо, коли блоків немає, але і енергія ще не прийшла. Ти відчуваєш себе спустошеним чи спустошеною. Відчуваєш порожнечу всередині себе. І місця, де були блоки, наче воронки, які просто закручують цю порожнечу, і вона стає все більшою і більшою. І саме через це дуже часто, коли ми починаємо працювати зі своєю свідомістю, з діями, ми наче щось змінюємо, а реальність не змінюється, тому що нам не вистачає енергії. І всі наші дії витікають, мов пісок крізь пальці, просто висипається, і ми не бачимо результату. Але якщо відновити енергію, якщо повернути її, то кожна дія буде влучною, кожна нова думка матиме силу. І це буде змінювати твоє життя по-справжньому. Ця енергія знаходиться в тобі. Вона завжди була в тобі. Вона завжди жива, але не завжди наповнена. І часто ми зливаємо її на негатив і не повертаємо її собі. У нас немає на це часу, простору. Ми зайняті всім на світі, але не собою. Але так прагнемо до змін.
Але час тобі відновити свою енергію. Вона і принесе тобі фінансовий потік. Вона і поверне тобі відчуття грошей в твоєму житті. Не пустоти, не порожнечі, а справжніх грошей, які є у тебе, які твої. Зроби глибокий вдих, видих. І відчуй, як в твоєму сонячному сплетінні з'являється маленьке світло. Наче маленька намистина, але вона світиться. І її світло дуже яскраве. І воно починає зростати в тобі, ставати все більше і більше. І ти відчуваєш, наче в твоєму сонячному сплетінні пробуджується щось величне. Це і є твоя сила. І воно починає заповнювати твоє тіло. Розростається все більше і більше, заповнюючи кожну клітинку. І ось ця енергія вже виходить за межі твого тіла. Вона наповнює і зцілює все твоє енергетичне поле, зцілюючи всі місця, де було тонко, де твоє енергетичне поле було зруйновано, ті місця, де твоя енергія витікала. Через що ти не відчуваєш натхнення, впевненості, тобі не хочеться нічого робити, і ти відкладаєш на потім. І тепер відчуй, як ця енергія повертає тобі цільність, як в тобі прокидається бажання творити, діяти, створювати. Як до тебе повертається бажання жити, бажання заробляти, бажання отримувати насолоду в цьому світі. Відчуй, як твоя фінансова енергія повертається до тебе. Ти відчуваєш це кожною клітинкою твого тіла. Твої гроші йдуть до тебе. Все, чого ти варта чи вартий, все, чого ти заслуговуєш, все повертається до тебе. Воно завжди було твоїм. У тебе просто не вистачало сил це взяти. Але тепер вони у тебе є.
Зроби глибокий вдих, видих і відчуй впевненість в собі, відчуй стан достатку. Відчуй, як до твоїх стоп приходить енергія землі. І крізь твої стопи вона проходить в твоє тіло, заповнюючи кожну клітинку, зцілюючи кожну клітинку. Вона проходить крізь все тіло і виходить через маківку, і на неї спускається енергія джерела життя, світло безмежна. Енергія, яка прибирає всі блоки, всі установки, всі обмеження, все, що ми створюємо собі в цьому матеріальному світі, і повертає нас до нашого природнього стану, стану достатку, впевненості, любові до себе і цього світу. І ця енергія заходить в твою маківку, проходить крізь все твоє тіло, наповнюючи і зцілюючи його, і виходить через твої стопи. І ці два потоки без перестану проходять крізь твоє тіло, наповнюючи його. І тепер ти магніт для грошей, можливостей, магніт удачі, впевненості, ідей. І зараз, коли ідеї будуть йти до тебе, просто бери і роби, а результат точно буде, бо у тебе є ти і твоя енергія. І енергія тече не лише до тебе, а й через тебе далі в світ. Ти стаєш частиною великого кола обміну. Ти отримуєш, ти даєш, ти примножуєш. Фінансовий потік рухається вільно, тому що ти більше не блокуєш його страхами та сумнівами. Відчуй всередині себе вдячність за те, що ти маєш, за те, що до тебе приходить, за сам факт твого потоку. Подякуй рейкі за гармонізацію та ясність, за довіру, яка розкрилась в тобі. Відчуй, як нова енергія фінансового достатку стабілізується в твоєму полі. Вона постійна, вона з тобою, вона жива. Вона включається знову і знову. І ти просто згадуй цей стан.
Зроби ще один глибокий вдих, видих. І відчуй, як цей потік розширюється навколо тебе. Золотий потік. Він наповнює всі твої ідеї, всі твої плани, всі твої справи, всі твої картки, всі твої борги. Ця енергія наповнює твої борги відчуттям стабільності, якщо вона у тебе є, звичайно, і допомагає тобі закрити їх легко, впевнено, без відчуття постійної втрати стабільності. Енергія дає тобі впевненість, внутрішню опору і відчуття, що ти можеш все. Енергія йде до тебе і через тебе, наповнює, розширює і відкриває нові можливості. Коли відчуєш, що процес завершений, ти можеш повертати своє фізичне тіло, поворушити руками, ногами, зробити глибокий вдих, видих, розплющити очі, повернутись в реальний світ, але з відчуттям спокою, стабільності і відчуттям достатку і знанням: тепер я можу все.